Баухаус – це німецька школа архітектури та дизайну, що виникла в 1919 році та перевернула уявлення про будівництво та дизайн. Її головна ідея – поєднувати красу, зручність і технології, створюючи функціональні, прості та доступні будинки. Замість вишуканого декору Баухаус запропонував чисті лінії, відкриті простори та індустріальні матеріали, те, що лягло в основу філософії prefab-будинків, коли на місце будівництва приходить виробництво, де будівля зводиться з готових блоків, вироблених в заводських умовах і за один день зібраних на землі. Такий підхід зробив житло дешевшим, будівництво швидшим, а планування гнучким. Будинки почали адаптовуватись під потреби людей, а не навпаки. Сьогодні prefab-будинки розвивають ідеї Баухауса. Вони зручні, екологічні та підігнані під потреби кожної родини. А за потреби, коли в житті відбуваються зміни, вони можуть бути перезібрані або релоковані.